Вітаю в ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Людмила Бабенко. Коротко про те, що сьогодні у випуску, дивіться далі. Діри та тріщини в стінах, часткова відсутність опалення та пошкоджені електрощитові. У Чернігові продовжують відновлювати пошкоджену росіянами 14-поверхівку, в яку влучили більше 30 снарядів. Укриття за майже 6 мільйонів гривень. У Новобілоуській громаді з нуля будують сховище для дитячого садочку. Після поранення та російського полону вирішив залишитись на службі. Розкажемо історію чернігівця Сергія Кислухи. Діри та тріщини в стінах, часткова відсутність опалення та пошкоджені електрощитові. У Чернігові продовжують відновлювати розбиту росіянами у лютому-березні 2022 року 14-поверхівку на вулиці Першої танкової бригади, в яку прилетіло більше 30 снарядів. Мешканці будинку кажуть, дім врятували, але проблем ще багато. Детальніше розкажемо в сюжеті.
В цій кімнаті оце тут взрыв був. Плиту восстановили, а стіни, бачите, оце кажуть, що воно в проєкті його немає.
Ніна Собора живе на сьомому поверсі 14-поверхівки на вулиці Першої танкової бригади у Чернігові. Жінка розповідає, в якому стані її квартира.
Пішли тріщини, он диви, яка тріщина. Вони говорять, що ну, це не страшно. Так я не знаю, наскільки страшно. А наверху теж, оцю в стіну там теж попало. І это, ну, воно теж все таке покоцане. Отут, правда ж, тут світа немає, таке то. Отут теж тріщина вже. О, дивіться, бачите куди? А тут аж, бачите, теж, отут я вже сама он позашпакльовувала трохи дирки, тому що тут аж теж все покоцане.
У цей будинок під час наступу росіян на Чернігів у лютому-березні 2022 року прилетіло більше 30 снарядів. Було повністю зруйновано 15 квартир. На відбудову багатоповерхівки з міського бюджету виділили більше 22 мільйонів гривень, розповіла Суспільному представниця міського управління житлово-комунального господарства Тетяна Корж.
Почали з укріплювальних конструкцій, вивезення будівельного сміття, далі демонтаж і вже перейшли, власне, до відбудови. За цей час відбудовано плити перекриття пошкоджені між поверхами, а також перехідні плити балконів. Також відновлені зовнішня кладка стін як з лівого боку, так і з правого. Ліва сторона відновлювалася, повністю перекладалась кладка від 7 до 14 поверху, справа з 9 до 14 поверху. Відновлювалися сходові марші, відновлено два ліфти, стіни і лоджії у квартирах відновлені, вікна і двері у пошкоджених квартирах.
Координатор будинку Геннадій Терещенко каже, люди вдячні, що їх будинок згодились відбудовувати.
Зроблено неможливе те, що рік назад В це ніхто не вірив. І мешканці наші казали, що дім упаде. От. Але він не впав, і нам вдалося його відновити. Будемо так говорити, якщо довершити те, що вже заплановано в проєкті, то фактично, ну, він буде краще, ніж був.
За його словами, деякі стіни вкладали цеглою, деякі виливали з бетону. Також на старій кладці тріщини та сліди від влучань. Все це вплине на збереження тепла взимку, каже Геннадій Терещенко.
Теплопровідність цегли і бетону, вона різна. І щоб не було цих можливих розривів, містків холоду, тому що там десь конденсат буде. І це є руйнівною, якби, руйнівним фактором. Тому, якби, якщо це все утеплити ззовні, в принципі, буде готове до уже, ну, будемо так готувати. Тут можна робити ремонт і заїжджати.
Також, за словами Геннадія Терещенка, частина будинку зараз без централізованого опалення.
Зрізані були опалення, і два стояки, вони зараз не задіяні. Це те, що, ну, якби потрібно зробити терміново.
За словами Тетяни Корж, відновлення фасаду та утеплення будинку є в проєкті капітального ремонту. Також відновлять і опалення.
Не тільки тріщинки будуть робитись. Тобто зараз кладку відновили, а те потім уже єдину конструктив приведуть до ладу. Капітальний ремонт розуміє під собою відновлення і теплопостачання будинку. Тобто в квартиру заводиться теплоносій, для цього відновлюються радіатори та цілісність власне теплової системи.
Як розповіла Тетяна Корж, в будинку також відновлять щитові на верхніх поверхах та виконають підвід усіх мереж. Ремонти у квартирах робити не будуть.
Внутрішній ремонт не передбачається. Власне, це вже покладається або ж на державний фонд відшкодування, відновлення, або вже на плечі самих жителів, можливо, інші залучені ресурси.
Гордій Єрмак, Олександра Денисенко, Суспільне новини, Чернігів. Служба безпеки України затримала жінку, яка працювала на головне управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації під час спроби передачі даних. За вказівкою російських спецслужб вона приховано відстежувала місця дислокації та переміщення підрозділів Збройних сил України на Чернігівщині. Про це йдеться у повідомленні СБУ. За їхньою інформацією, жінка намагалась фіксувати точний час і напрямки польотів української бойової авіації, яка залучена для підтримки контрнаступу Збройних сил на фронті. Під час обшуку в оселі затриманої виявили мобільний телефон, який вона використовувала для комунікації з російськими спецслужбами. Правоохоронці повідомили їй про підозру за статтею «Держзрада». Наразі вона під вартою і повністю визнала свою провину. Максимальна санкція статті передбачає покарання у вигляді до довічного ув'язнення.
У двоповерхове модульне містечко в Чернігові поки не можуть почати заселяти мешканців, бо там не зробили пандуси. Про це на нараді в міській раді сказав начальник управління капітального будівництва В'ячеслав Почеп. За його словами, модульні будинки для людей, що втратили житло через російську збройну агресію, зводилися за гроші Червоного Хреста, але коштів на облаштування пандусів вони виділити не можуть.
Питання залишилося тільки в тому, що будиночки готові, немає тільки ганків. Вірніше, ганки є, але вони недоопрацьовані.
Виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако сказав, що потрібно отримати письмову відповідь про те, що Червоний Хрест грошей на пандуси не дасть, і тоді вирішувати питання про виділення грошей на них з міського бюджету.
Ну, вже давайте людей заселяти. Ну, вже серпень, ми про це вже місяця два розказуємо. Практично ми звітуємо, що там на 99% всі роботи виконані. Нам треба процедуру проводити по заселенню.
Нагадаємо, модульне містечко на вулиці Дрозда у Чернігові почали будувати торік восени. Як розповів Суспільному заступник міського голови Чернігова Віктор Геращенко, проєктом передбачено 7 двоповерхових будинків із понад сотнею одно- та двокімнатних квартир. За словами керівника напрямку відновлення житла Національного комітету Червоного Хреста України Микити Ільїна, на самі будиночки організація витратила близько 156 мільйонів гривень. Облаштовувати прилеглі території мали за гроші міського бюджету. В'ячеслав Почеп сказав, що асфальт там ще повністю не вклали. У Новобілоуській громаді з нуля будують укриття для дитячого садочка. Проєктування об'єкту розпочали у грудні минулого року. Укриття обійдеться громаді майже у 6 мільйонів гривень. Зараз триває облаштування фундаментної плити, а закінчити будівництво планують восени, каже сільський голова Новобілоуської громади Дмитро Федоров. Детальніше дивіться в сюжеті.
Облаштовують фундаментну плиту, далі монтуватимуть стіни та покриття. Так у Новобілоуській громаді будують укриття з нуля на території одного з дитячих садочків.
Укриття буде абсолютно нове. Будується воно з бетону і залізобетону. Вартість будівництва майже 6 мільйонів гривень за рахунок органу місцевого самоврядування. Проєктно-кошторисна документація була зроблена, провели тендер, отримали дозвіл на початок будівництва і на сьогоднішній момент вже розпочали будувати.
За словами директора будівельної компанії Віктора Лазара, площа укриття 120 квадратних метрів. Це дозволяє розмістити тут близько 130 дітей.
Ці укриття повинні бути протирадіаційними і більш надійними.
І ми на сьогоднішній день цей проект здійснюємо вже згідно нових державних будівельних норм.
Директорка дитячого садочка Ірина Отрошко каже, що їх садочок найбільший за кількістю дітей у громаді. Відвідують заклад 80 малюків з трьох різновікових груп. Поки ведеться будівництво укриття, заклад працює дистанційно. Вихователі підтримують зв'язок з батьками, проводять двічі на тиждень інтерактивні заняття з дітьми від ЮНІСЕФ.
Дуже багато садочків, які зачинилися в місті, які постраждали від наслідків війни. Наш садочок, до речі, також дуже постраждав, але вже завдяки нашій місцевій владі, державній владі вже майже відновили.
Місцева жителька Марія має трирічного сина.
Потрібно працювати, щоб була перемога наша.
Каже, хотіла би, щоб скоріше відкрився їх садок, тому що зараз возять дитину до Чернігова, добираються до садочка півгодини.
Коли ти перед роботою просто заходиш, заводиш дитину до садочка і далі, ну, сидиш на маршрутку, їдеш, приїжджаєш так само, просто мимо проходивши, забрав дитину і пішов додому, і дитина менше стресує, що йому ще треба їсти вже пора, вже вечеря, а ти ще в маршрутці їдеш. Дуже потрібен, дуже чекаємо.
За словами Дмитра Федорова, повністю закінчити укриття та відкрити садочок планують вже восени цього року. Олександра Мілашевська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.
За добу росіяни обстріляли три прикордонні громади на Чернігівщині – Семенівську, Новгород-Сіверську та Сновську. Про це Суспільному повідомила речниця Чернігівського прикордонного загону Галина Шеховцова. У Семенівській громаді прикордонники зафіксували два вибухи, приходи, ймовірно, з міномета калібру 82 мм в районі села Леонівка та 6 приходів, ймовірно, зі ствольної артилерії в районі села Блешня. По Новгород-Сіверщині гатили 24 рази, ймовірно, із самохідних артилерійських установок в районі села Гай. Сновську громаду обстрілювали мінометами. Військові зафіксували 5 вибухів в районі села Клюси. Інформація про постраждалих не надходила. Після поранення та російського полону чернігівський військовослужбовець Збройних сил України Сергій Кислуха вирішив не залишати службу. Він перевівся до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Чому вирішив продовжувати службу, розкажемо в сюжеті.
У військовому однострої та з палицею 51-річний Сергій після важкого поранення та російського полону продовжив службу у терцентрі комплектування та соціальної підтримки.
Я от перевівся, і зараз я вже тут місяці 20 днів. З документами. Паперова робота, я не дуже її люблю, але виконую, стараюсь виконувати Стараюсь виконувати сумлінно.
Сергій Кислуха до широкомасштабного вторгнення працював вчителем німецької мови. 24 лютого пройшов до військкомату, через 4 дні вдягнув військову форму і взяв автомат до рук. Після звільнення Чернігівщини від російських військ воював на Луганщині, де й потрапив у полон.
Зав'язалася перестрілка. От я був поранений, упав, сам собі оказав першу допомогу, так як навчали. Ну і потім я не міг вже пересуватися, до мене підійшли росіяни. Ну,
Через велику втрату крові він тиждень не міг їсти, дуже схуд. Після поранення не міг ходити.
суспільство. Людина повинна мати можливість повернутися.
Пробув у полоні 2 місяці.
Доба в Кремінні, доба в Сватово, і потім уже в Росію перевезли спочатку Воронезька область, місто, районний центр Росош, а потім в Курськ.
З Курська Сергія та ще 5 українських військових літаком доправили до Криму. Там вони чекали на обмін.
Крим – це Україна. Я відразу зрозумів, що Крим – це Україна по смаку харчування, яке було в госпіталі.
28 червня 2022 року чоловік повернувся до України. На кордоні Миколаївської і Херсонських областей відбувався обмін.
Трава зеленіша і небо голубіше.
Взагалі, за Женевською конвенцією важко поранених повинні не обмінювати, повинні просто віддавати. Ну, наскільки я розумію, нас все-таки міняли.
Після полону було довготривале лікування та операції, досі проходить курс реабілітації.
Досі, мабуть, ну, треба продовжувати лікування. Я вже якби пересуваюся більш-менш, але у мене нога стала коротша.
Попри отриману інвалідність, Сергій вирішив продовжити службу.
Що значить залишати? Залишати? Є певний порядок, бачите, зараз взагалі не, я взагалі вважаю, що зараз ну, питання комфорту, там, зручностей треба просто трошки відставити, тому що ну, Україна воює. Ну, от, і кожен як може.
Військовий мріє про закінчення війни і повернення до мирного життя.
Далі працювати, навчати людей.
Аліна Коржинська, Роман Закревський, Суспільне новини Чернігів.
На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті Суспільне.Медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе.